Я почитаю вірші. Хороших поетів, які сподіваюся вірші стануть колись піснею. Я сам інколи створюю пісні на хороші тексти, але треба, щоб вони вилежались, виходились. Ну, а сьогодні... Послухайте, Юрій Іздрик інший. Людина сама нічого не може, людині завжди потрібен інший. На кого себе помножити можна, для кого варто писати вірші? З ким можна разом долати віччі, чи радість ділити не ризикуючи, хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний. Що ти існуєш. Людина ж, бо в себе не вірить, не надто вірить, всесвітле для себе шукає якогось. Нема людини, спіймає звіра, не зловить звіра, віднайде Бога. Не знайде Бога, візьме люстерко та навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті і не розуміє. Що смерті немає, людина сама нічого не може ні народитись, ні умерти тихо. Побудь же іншим мені, мій Боже, постій поблизу, помовч, подихай. Раду хороший душу.